Верховна Рада проголосувала за введення шагів замість копійок. Що це означає? Зараз розкажемо. Шаг – це українська назва дрібної монети, яку використовували ще 16-17 століття. Це була найменша грошова одиниця в побуті.
Щодо походження слова є кілька наукових версій. Від назв дрібних монет, на кшталт шеляг, шилінг, від перського шахін – царська монета, або від давнього українського сяг – досягати, мати надбання.
А ще шаг постійно звучить в українській класиці у Котляревського, Шевченка, Лесі Українки, Нечуя Левицького.
У 1918 році в Українській Народній Республіці шаг офіційно затвердили як соту частину гривні. Одна гривня дорівнює 100 шагів. Їх не встигли викарбувати з металу, тому шаги випустили паперовими у вигляді марок.
Після приходу радянської влади назву шаг прибрали навмисно і замінили на копійку.
І ключове, український шаг не має жодного стосунку до російського шах. Це підтверджує Інститут мовознавства НАН України.
Перейшли другу, який хоче у всьому розібратись.